Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. І сьогодні у нас перед нами камера. Ось вона. Ого, обкладинку ми отримали. Зберігаємо її. Гру збережено. О, 711. Чудово. Давайте погнали до аксесуарів. Ті, що позначені жовтим кружечком, щоб якісь нові ништяки поставити. І ми їх поставимо. Так що я швидко поспішаю. Знову прихована гонка якась. Але я її не проходитиму, тому що не обов'язково її проходить. Блін. Трохи, ну нічого. Я поспішаю. Ой. Трохи коцнув автомобіль. Але нічого. Блін! Лайно на дорозі називається. Ще й перекинувся на дах. Ого. Все, погнали, погнали, погнали. Так що женемо. Блін, блін. Не втримав керування. Блін, <laughs> куди вони летять? О, ми майже приїхали. Ми майже приїхали. Тільки б не вилетіла гра. Що там підсвітка? Це закрито, тонування і так. Фари. О, це ми ще не поставили. Всі сопла. О, гідравліку. Давайте цю поставимо багажник. Компоновка. Давайте динаміки поставимо, звичайні. Це куди краще. Зберігаємось. Трохи прокачали автомобіль. Як говорять, декоративно всередині. Тепер на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!